Вітаю, Дмитро біля мікрофону, і сьогодні ми продовжуємо проходити Combat Mission Shock Force 2, карта під назвою Bad Moon Rising або Т-90 проти Абрамса. Під нашим командуванням знаходиться одна рота танків Абрамс, це три взвода по 4 танки, разом 12, і також два командирських танка. От командир роти і замісник командира роти. Ми будемо битися проти Т-90МС, які мають тепловізори, передові тепловізори, якщо не помиляюся, французькі. А в нас доволі стара версія, хоча покращена Abrams M1A1, які, до речі, вже зняті з корпусу морської піхоти США. Це є HC, Heavy Cannon, FEP, це Fire Enhancement Package. В HC це 1990 року модифікація другого покоління уранова броня, яка, в принципі, вже була на той час ще ідеальна, але 2008 рік, який представлений в грі, вона вже не дуже така добра. А от FEP покращення, воно вже дало уранову броню третього рівня Абрамсу, так що він зміг тримати передові снаряди в лоб башні, які є на той момент, ну, навіть в російської армії або австрійської армії. HC також package покращив відділення утримування боєприпасів. Тепер там було доступно 42 боєприпаси, а не 38, як раніше. ПЕП дав можливість, спочатку ці танки були покращені до блока другого, потім ПЕП — це покращення блока другого. Блок другий там має керування двигуном цифрове, має тепловізори. От, як бачите, на ранніх Абрамсах таких не було. Ну, там навідника, тепловізор командира, якщо не помиляюсь. Ну, це вже не панорамні, це вже йдуть такі. Ну, танк хороший доволі. Но вже наш час я би не сказав, що він ідеальний, хоча його там пробували модернізувати. ПЕП-версія, тобто блок друга версія у 2015 році, вона сама масова. Але він вже не дуже підходить, тому його зняли з корпусу морської піхоти і, в принципі, з американської армії. І тепер в них М1А2, М1А2 Step V2, V3 і Abrams X. Ну що ж, починаємо. В принципі, у нас дальність тут 2 км, 2500. У нас тепловізори можуть бути гірші.
Ну, будемо бачити. Сирійців більше, це я точно знаю. Сирійці, напевно, тут сконцентрують всі свої танки Т-90. Але, можливо, ми їх і знищимо. Головне не попастися зараз. Так. Поки що не бачимо. Треба дуже акуратно йти. Сирійці дуже потужні, мають танки це не Т-72, які ми б спокійно би розкидали. Йдемо по маленькими кроками, по 20 там метрів. Тут командир, замісник командира роти і командир роти рухаються зліва і право по флангам. Можемо чуть-чуть розширити бойові порядки, щоб їх було важче замітити. Рухаємося ми, як ви бачите, клином. Ворога ще поки що не видно. Можливо, ми ще просто не вийшли на прицільну висоту, щоб ми могли бачити ворога. Красота. Абрамси можуть діяти ширше, вони зазвичай діють ширше. Ми будемо старатися розширяти їхній фронт. Так. Будемо робити, щоб вони ширше йшли. Так. І тут також. Тут можна цілий взвод рухати танковий. Не дуже хороша земля. Ми ще, головне, ворога не бачимо. Він де-небудь може бути. Так, ширше, но ближче. Позиція одна за одною потрібно, щоб була. Мені вже більш-менш подобається то, як я поставив формацію.
Так. Тому що якщо ворог буде відкидувати дими, в нас може бути гірше бачення через димову завісу за рахунок тепловізорних приборів. У нас вони не самі кращі поки що. Там вже на версії М1А2 СБВ3, там вже прекрасні прибори. Я думаю, можна зробити огляд танків через цю гру, показати вам, чим їх різниця. Там дуже велика модифікація Абрамсів. Абрамси мають просто неймовірну кількість модифікацій. Блок 1, блок 2, там HT, AH, ТБ1, В2, В3. Бачимо перші танки. Постріл. Знищений танк. Постріл. Ще один знищений танк. Попадання. Мінімум взвод танків вже знищили. Два взводи танків знищили. Взвод танків в австрійській армії це є 3 одиниці. Так, поп смок. Відкидаємо дими і відходимо. Поки вони нас не знайшли. Ми бачимо, якісь тут попадання були. Ну, це все в дим вони пробують кидати. По кількості димах ми бачимо, що рівно взвод танковий був знищений. Попадання по Абрамсу. Абрамс один знищений. Ми відходимо поки. Поки що 7 в 1. Не забувайте, Т-90, скоріш за все, модифікації МС, яка зараз в австрійській армії, вони мають набагато кращі прицільні, або на рівні, як мінімум, прицільні прилади. Так. Ми відійшли. Тепер потрібно перегрупуватися. Перегруповуємося. Вирівнюємо наші ряди. Прекрасно. Два взвода, можна сказати, 2,5 взвода вже знищені. Ну, або два взвода і один взвод танковий пошкоджений. Але ще в бойовому строю знаходиться. Я би хотів би ще ширше поставити свої танки.
Давайте. Ще ширше поставимо їх. Тут можна вивести вперед цей взвод. В нас, до речі, всі вижили. Вся крю жива. Можна також ховати замісника командира взводу за оцим взводом, а командира взводу по центру за оцим взводом. Але я би цього би не робив. Ще ми бачимо, танки ворожі їдуть вперед. Не знаю, хто їх бачить. Тепер ми їх постараємося прийняти, їхню контратаку. Спочатку ми зробили удар, тепер їхня черга зробити удар. Попадання на виліт. Танк ще себе відчуває нормально на ходу. Якщо танк на ходу, то, в принципі, його можна частіше за все відновити. Один із Абрамсів бачить Т-90. Мимо. Ох! В останній момент був знищений Т-90. Тут ми бачимо попадання по нашому танку. Ми не можемо дими відкидувати. Так, можна одним взводом наступати. Давайте наступаємо одним взводом. Лівий фланг вирушить вперед. Це буде як імпровізована контратака. Так, відходимо максимально назад на правому фланзі. Бачимо ворожий танковий взвод неповний. Вони не знають, де поки що знаходяться наші танки, пробують там знайти їх, думають, що ми їх обходимо з флангу, один повернув башню. Знищені. Ще один танк ми замітили. В ближніх боях просто ведемо вогонь. Все. Два попадання. Замітьте, уранові снаряди, і нам потрібно два попадання в танк ворожий. Так, рухаємося вперед. Тут 12,7 міліметрів. Підбитий кулемет. Раз, два, три снаряди піймав.
Давайте через команду Hunt будемо рухатись вперед. Ще Т-90 лишаються дуже небезпечні. Не знаю, хто їх бачить. Просто на дальній дистанції наносимо удари. Прекрасно, вибитий. Ще там можуть бути. Задіємо атаку по центру, тільки дойдуть наші танки. Один баг. Типу застопорився він. Застряг. Частково, ну ще не повністю. А, вибрався вже. Так, рухаємося вперед. Велика кількість танків знищена. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17-й танк ми бачимо. Попадання. Знищений танк. Все, нокаут. І тепер йдемо наліво. На повній швидкості на лівий фланг. Заходимо. Також командир роти і замісник командира роти теж рухається вперед. Командир роти буде рухатись разом з першим танковим взводом. Нам потрібно додаткові танки, щоб посилити правий фланг. І цим займеться якраз командир взводу, і, можливо, ми навіть перетягнемо замісника командира взводу туди. Рухаємося на максимальній швидкості. Так. Ну, командир роти, ну, небезпечно його. Командир роти, ну, втрачати. Командир роти дуже важлива людина. Рота це танкова рота, вона може бути незалежною, діяти незалежно на полі бою. Ми бачимо один з танків. Попадання по нашому Абрамсу. Підбили ми Т-90. Попадання було незначне. Під башню. Дуже гарно ціляться під башню. Це єдине місце, де можна нормально Абрамса пробити. Також в нижню лобову деталь можна його пробити дуже гарно. Тепер, поки лівий фланг прикриває, рухаємося центром.
Попадання по Т-90. І ще один Т-90. Замітив він нас. Попадання. Все, знищений. Танкістів в полон не беруть, як видно. Гарно сховався танкіст. Ну, якби була піхота, я думаю, тут не розстрілювали би танкістів. У нас іммобілізований один танк. Танк командира взводу. А, ні, у нас командир взводу зліва. Застряг повністю. Чим ми далі йдемо, тим більше застрягаємо. Пора виходити на шосе. Тут ще прикольна така річ, дуже крута, що якщо ми бачимо один із наших танків, ну, наприклад, в взводі бачить танк, він може передавати між танками взводу інформацію, і вони також будуть рано чи пізно її бачити. Наприклад, якщо між взводами треба переводити, то спочатку танк, який замітив, передає командиру взводу. Опа, знищений наш один танк. Стоп. Ми зайшли задалеко. Ага. Ми бачимо ворожі танки там, які прийшли на підкріплення. Но ми їх ще поки не бачимо. Я думав, це все. Попадання в танк. Два танки знищені. Ще третій танк знищений. Четвертий танк знищений. Ага. Не спішимо. Як бачите, три наших танки виведені з ладу. Отак. Зайшли нам. Фланг. Тут рухаємося вперед. Тут система наведення у нас поломана, так що ми не будемо дуже сильно рухатись вперед. Ще ми бачимо два танки. Попадання, знищення.
Цілих два взводи атакувало. Все. Є, ми втратили 5 танків, і під кінець це було втрачено, в принципі, 3 танка. І в борт вони були підбиті. Ворог втратив 27 танків, цілий батальйон. Це прекрасно. Було б круто, як ми б 3 танки би не втратили. Більш акуратніше треба було йти. Я думав, що ми їх додавлюємо, і я не очікував, що збоку ще будуть йти танки наші. Ну, тобто ворожі. Так, тут ми знищили 4 Т-90 СА, навіть не МС, я помилився. Т-90 СА. Одним Абрамсом знищені, другим Абрамсом один. Тут один, тут нікого не знищили. Але живий екіпаж. 2 знищено, 3, 1, 4 танки. Тут ми також 4 танки, бачите, в борт. Екіпаж живий, це також дуже круто. Один танк, два танки. А ми когось втратили? У нас 2 поранених, у нас не загинуло ні одного танкіста. Це дуже прекрасний цей. Танків можна зробити, а от танкістів хороших ти не натренуєш ніде. Ну, потрібно знову їх тренувати там 2 роки, щоб вони там освоїли танк, прекрасно, ідеально. І тому подібне. От. Ті танки, які нас пробували знищити, Т-90СА, Т-90СА. Ну, вони були би також знищені. 3 танка всього лише лишилося. Четвертий вже знищений. Нокаут. З батальйону лишилось всього лише 3 танки. Тут просто група з 12 танків. Ну, 10 танків. Знищена. Тут також група приблизно з 10 танків також знищена. Пробували нас атакувати. Одним взводом взагалі підійшли дуже близько. Ну, нікого не втратили. Це взагалі. Я думав, що втратили, що не подивився так. Ну що ж, подивимося тільки ще. Що за пошкодження в них? Є якісь там пошкодження дуже вагомі танку? Так, тут нема пошкоджень. Тут десь залетіло, і ми не знаємо де. Деякі з танків можна відновити. Тут ми не знаємо, тут ми не знаємо. Немає попадань. Тут ми в башню нам в башню залетіло. Скоріш за все, можна відновити. Абрамс. Так, тут нічого не прилетіло. Тут також, напевне, в башню залетіло. Ага, тут десь так залетіло. Ну що ж, всім дякую за перегляд. З вами був Дмитро. Всім па-па.